Народний депутат Сергій Шахов, обраний у Луганській області, більше року не з'являється на засідання Верховної Ради.
Все, что бы ни происходило в нашей жизни, все не случайно.
Наші колеги з Бігус.Інфо у відео, присвяченому депутатам-прогульникам, справедливо зауважили: жоден роботодавець не терпітиме працівника, який нічого не робить. За час відсутності нардепа Україні прийняли низку законів, і він мав би за них голосувати. По-перше, це частина його роботи. По-друге, це важливо, аби виборці розуміли, як народний обранець ставиться до того чи іншого питання. Наприклад, підтримує він мобілізацію або не підтримує. Для справедливості варто сказати, Сергій Шахов бере участь у засіданнях екологічного комітету, членом якого є. Як зазначають аналітики руху «Чесно», робота у комітетах важлива, адже саме там відбувається підготовка тексту проєкту закону до фінального голосування у сесійній залі. Ще, за словами спікера Ради Стефанчука, нардепа позбавили зарплати за прогули. Які таланти має Сергій Шахов, у яких скандалах він фігурував, чому його розшукує Вищий антикорупційний суд, розповім у цьому відео. Сергій Шахов – фанат фільму «Бійцівський клуб», вправний боксер і майстер безконтактного бою. Інакше складно пояснити його любов до бійок. У дві тисячі вісімнадцятому році Шахов побився з нардепом Ігорем Мосійчуком у ефірі телеканалу «Прямий». Бійка продовжилась і після зйомки. У ліфті Мосійчук вирішив кинути виклик опоненту, назвавши його секс-працівницею.
Проститутка це ти.
Слушай ты, слушай, слушай, слушай ты, взяточник, проститут.
Проститутка це ти. Ти забув, до кого ти просився.
Слушай, ты понял?
Того ж року Шахов поштовхався з екс-міністром енергетики Насаликом.
Шахов неугомонный, дай бог, чтобы и все были такими неугомонными, правильно?
Кривавої сутички не вийшло, але штовханина потрапила у заголовки українських ЗМІ. Іноді свою нестримну бійцівську енергію Сергій Шахов спрямовує на звичайних людей. У лютому двадцять другого нардеп увірвався до приміщення підприємства із вимогами не підходити до його будинку, не відключати йому електрику, поскандалив з директором, завдавши йому тілесних ушкоджень.
Тебя Андрюша тебя зовут? Андрюша. Да. Вот это, блядь, тебе. Вот это тебе еще раз. Кто-то подойдет к моему дому. Кто-то. Еще раз. Ясно или нет? Еще раз кто-то что-то отключит. Трое детей у меня в доме, ясно? Так. Еще раз. Так. Что так? Еще раз, ты меня слышишь?
Ви скажете, не може бути такий милий чоловік таким розбишакою. І правда, нардеп дуже любить співати, особливо гостро любов до пісні проявляється у нього в передвиборчий період. Цікаво, хто саме підказав політику розпочати музичну кар'єру і чи не справа це рук Дмитра Гордона.
Нет для меня милее места на всей земле.
Нет для меня дороже домика у реки.
І про домік у ріки. У дві тисячі двадцять першому році НАЗК виявила ознаки недостовірного декларування в діях Сергія Шахова на суму п'ятнадцять і чотири мільйона гривень. Його підозрюють у неправдивому декларуванні та вважають, що він не вписав у декларацію Інну Журбу, з якою спільно проживає і веде побут. У дві тисячі двадцять другому році НАБУ завершило розслідування щодо народного депутата. За даними структури, Шахов записав на цивільну дружину і таким чином приховав майна на суму майже вісімдесят вісім мільйонів гривень. Зокрема, два елітні будинки у котеджному містечку Сонячна долина загальною площею понад дві тисячі квадратних метрів, двадцять сім земельних ділянок загальною площею майже сто п'ятнадцять гектарів, це, до речі, як тринадцять маріїнських парків, тринадцять квартир у Києві, вісім паркомісць, дачу, дві автівки. Тоді ж у двадцять третьому Шахова оголосили у розшук у справі недекларування майна. Де наразі перебуває Шахов, достеменно невідомо. За словами його адвокатки, з лютого двадцять третього він лікувався у місті Бішкек. Втім, минуло більше року і, можливо, нардеп продовжив лікування в Саках або в Ніці. Одному богові відомо. До речі, стосунки Шахова з ним доволі тісні.
Я починаю свій ранок з молитви.
У своєму інстаграм він звітує перед виборцями про кожне відвідування церкви. Він відзначає собор Архангела Гавриїла, Благовіщення Пресвятої Богородиці, Стрітення Господнє, вітає нас всіх з Днем молитви і пише: «Нехай щире слово, сказане Богу, здійснить ваші заповітні сподівання». Спробуємо? Боже, дай сил повернутися в Україну та приступити до роботи у стінах парламенту рабу Твоєму, Сергію Володимировичу Шахову. Амен. А, стоп. Можливо, Шахов все ще за кордоном, бо пише перший стендап-сольник?
Небольшой маленький анекдот, пока телевизор это не работает, да? Дедушка, старая глубинка, э, старая глубинка, уральская. Дедушка наслушался новостей, насмотрелся телевизор, вышел, по сторонам посмотрел, поправил шапку, закрутил сигарку, присел на лавочку и прислушался, не лезут ли во двор американцы.
А можливо, він працює над новою формулою миру?
Я придумал такую формулу э, три дэ. Это деолигархизация, декриминализация и децентрализация.
Ми дізнаємось відповіді на всі ці запитання лише тоді, коли Сергій Володимирович повернеться в Україну або почне спілкуватись з журналістами. Принагідно запрошуємо його на інтерв'ю. Поки ви у коментарях розповідаєте, як працюють народні обранці вашої області, попросимо Сергія на біс.
Все равно я в домик вернусь, потому что в сердце моем одинокий домик живет. Нет для меня милей места на всей земле. Нет для меня дороже Домика у реки, там, где мои друзья, там, где был счастлив я, где золотые окна светят, как маяки.